До речі, біля правої полуосі зливна пробка і заливна пробка. Це у нас роздатка. Біля лівої полуосі шестигранником на вісім відкручуємо контрольну пробку. Відкручуємо не повністю. Тепер переміщаємося під капотний простір, знімаємо акумуляторну батарею і площадку під нею, знаходимо шестигранник на вісім і відкручуємо його. Зараз на відео вже він відкручений і вставлена туди шланга для заливу нового мастила. Заливаємо приблизно шість літрів мастила. Бачок.